У Карпатах вийшов на зв'язок зниклий лижник. В Одесі матір звинувачує няню в побитті свого малюка та як у столиці очищали від пластику річку Либідь. Про це у вікнах докладніше. Вітаю вас, я Тетяна Висоцька. Він сам вийшов на зв'язок. Після понад 3 діб у Карпатських горах зниклий 34-річний киянин Ігор Грищенко зателефонував друзям та переказав дані про своє орієнтовне місце перебування. Він устиг розповісти про річку, яку бачить та що дуже змерз. Потому зв'язок урвався. Рятувальники вже приблизно визначили місце, де має бути чоловік. З'ясувалося, весь цей час вони шукали заблукалого не в тому районі. Чоловік оминув гору з іншого боку і вийшов аж у Свалявському районі. Нині він біля річки Оса, а служби порятунку ретельно обстежували Міжгірський район. Наразі 4 загони служби порятунку прямують йому назустріч. Чоловік – професійний лижник, навіть очолює молодіжну асоціацію екстремальних видів спорту. Надзвичайники припускають, саме завдяки своїм навичкам він зміг вижити. Та все ще закликають туристів не йти у гори. Там уже кілька днів поспіль завірюха. Снігу намело подекуди до 3 метрів.
Скільки там метрів?
Тут 2,50 і плюс ще на пів метра 3 метри.
Коротше, 3 метри. Капець.
Сьогодні у високогір'ї Карпат взагалі зафіксували рідкісне явище. Височенний сніговий вихор зненацька здійнявся посеред лижної траси в Міжгірському районі Закарпаття. Покрутився поміж туристів і вщух. Фахівці кажуть, таке трапляється через раптовий перепад температур.
Ранньою чи пізньою, чи це ще неможливо сказати?
Коли йде підстилаюча поверхня дещо тепліша, при проходженні холодних повітряних мас воно утворюється такі невеликі вихори, які піднімають чи пісок, чи сніг, ну невеликі речі.
На найближчі 2 дні синоптики віщують також хурделиці. Потім сніг змінять відлига та дощ. Ювелірна робота. Елітний магазин відсудив у держави 25 мільйонів гривень за пограбування під час обшуку. Справа тяглася ще від 2014 року. Тоді, буцімто вилучаючи майно, силовики вчинили справжній погром. Коштовності ховали просто в кишені. Безсоромно нишпорили в гаманцях. Пограбовані під час обшуку власники крамниці подали до суду і виграли. Але це ще не точно. Прокуратура подає апеляцію. Як стають діамантовими прокурорами? Олена Лунькова.
Ці кадри суд не бере до уваги. Мовляв, вони не можуть бути за доказ, адже без цифрового підпису. Втім, саме це знімання найкрасномовніше розповідає про те, що відбулося в столичному ювелірному магазині ще влітку 14-го.
Чисто, чисто.
Тоді з ухвалою суду працівники прокуратури і Міністерства внутрішніх справ прийшли з обшуком. Підстава – досудове розслідування щодо торгівлі контрафактними товарами. Про це тоді розповідав власник крамниці програмі «Схеми».
Всех сотрудников собрали в одной комнате, забрали у них мобильные телефоны. Ключи все от сейфов, коды находились у меня. Я был на улице, я предлагал свою помощь в открывании сейфов, дверей, там, дополнительных комнат, но для того, чтобы я только присутствовал на этом так называемом обыске.
Втім, зайві очі були не потрібні. Правоохоронці вимикають камери, а радше думають, що вимикають, та беруться до обшуку, який і далі фільмує додаткова система відеоспостереження. Керує так званим обшуком прокурор Печерського району, котрий, як з'ясується, і фабрикував для цього справу. Допомагають бійці «Соколу», вилучають ювелірні вироби і годинники просто собі в кишені. Не нехтують дрібнотою працівники ще на той час Печерського райвідділку міліції. Його колега про всяк випадок зазирає ще й у холодильник. Не соромиться й понятий, ось ховає коштовності просто собі в труси. А це вже приміряє новенький годинник. Усі разом обшукали на 2,5 мільйони євро. Завдяки відео з'ясували ім'я кожного, і власник магазину подав до суду. Однак дивним чином уже третій рік суд не може розпочати слухання. Тож поки тяганина тривала, власник вирішив подати на відшкодування до господарського суду. І ось на це Різдво сталося диво. Державу зобов'язали сплатити.
Стягнути з державного бюджету України на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Часовий салон «Кристал» матеріальну шкоду у вигляді збитків, завданих товариству у розмірі 25 мільйонів 395 тисяч 387 гривень 35 копійок.
Втім, радіти зарано, прокуратура подає апеляцію, бо потерпілі запізно звернулися, пропустивши термін давності, її забагато попросили.
Лише десята частина того майна, про яке йдеться в судовому рішенні, належить безпосередньо вказаному товариству. Все інше – це предмети, які були у них на зберіганні на підставі договорів. Тобто товариство не мало взагалі вимагати від суду, від держави відшкодовувати збитки. Будемо просити повністю скасувати рішення. Якщо товариство постраждало і суд це визнає, то є особи, які в ході досудового розслідування встановлено, що саме їхніми неправомірними діями були завдані ці збитки. Відповідно, регресним позовом вони мають їх відшкодовувати.
Коли ж нарешті відбудеться хоч одне слухання в карному провадженні проти правоохоронців, наразі невідомо. Усі обвинувачені наразі на волі. Прокурор Савчук через суд навіть поновився на посаді. За вимушені прогули отримав зарплату.
Поновлений на посаді старшого прокурора прокуратури Печерського району, тобто на посаді неіснуючої посади, неіснуючої прокуратури, оскільки на той час вже було проведено реформування. Того ж дня Коли він був поновлений на посаді, за його заявою він був відправлений у декретну відпустку, в якій перебуває і до сьогоднішнього дня.
Ще один прокурор звільнився з власного бажання. Те саме зробив, але лише 2018-го слідчий райвідділку поліції Костріца. Олена Лунькова, Сергій Сивко, програма «Вікна», СТБ.
У нього опечено 65% тіла. Опіки він отримав, намагаючись винести з вогню дідуся-інваліда. Харківські лікарі рятують 16-річного Єгора Чернецького зі станиці Луганської. Підлітка привезли до Харкова, бо на Луганщині немає опікового центру. Будинок Єгора спалахнув за кілька годин до Нового року. У цей час підліток був удома вдвох із дідусем, прикутим до ліжка. Єгор вибіг на двір і намагався покликати на допомогу, та коли нікого не побачив, скочив у самісіньке полум'я.
И он начал дедушку тянуть в зал, чтобы перетянуть. Перетянул дедушку в зал, потом выбил окна в зале и начал звать на помощь. Выпрыгнул. А никто не идет, потому что в 8 часов все люди готовятся к празднику. Обжег руки сильно и пошел через огонь вытягивать дедушку.
Дідуся підліток врятував. 67-річний інвалід дістав незначні опіки, а от у Єгора попереду тривале лікування.
Хлопчик на теперішній час перебуває в реанімаційному відділенні, стан його стабільно важкий, він потребує довгого лікування. На теперішній час це консервативне лікування, прооперативне лікування в наступному тижні.
Допомагати родині героя взялися волонтери. Кошти на зцілення надходять з усього світу, а до опікового центру небайдужі несуть потрібні ліки.
Когда-нибудь, я считаю, на огненных дорогах, может быть, моих детей кто-нибудь тоже так спасет. Вот и все. Всегда надо оставаться человеком, и все будет нормально. Ну, я чем могу, тем помогаю.
Побита дитина, обурена мама і п'яна нянька. В Одесі матір звинувачує няню в побитті її однорічного сина. Каже, все сталося, коли вона була на роботі. Аж раптом зателефонувала жінка, що доглядала її дітей, і повідомила, що від завтра мусить терміново поїхати на кілька днів до родичів. Мама дітей не заперечувала, та вже за годину нянька перестала відповідати на телефонні дзвінки. Тоді господиня занепокоїлася і поїхала додому. І застала там п'яну донестями доглядальницю, а поряд побитого меншого сина.
Воняло алкоголем. В комнате полуспящая лежит моя няня. Сверху на ней годовалый мой ребенок спит. Я беру ребенка в руки, переворачиваю лицо, я вижу полностью рот в крови, кофта в крови, гематома на левой части лица, полностью опухшее лицо.
Марина каже, няня замешкала в їхній оселі місяць тому. Знайшли її завдяки оголошенню в інтернеті. На співбесіди 56-річна жінка показала диплом викладачки англійської мови. Мала ще й медичну освіту, тому цілком влаштовувала маму двох дітей.
Она говорила, что она, ну, с детьми она много работала, да, у нее есть доказательно в школах работала.
Вікна намагалися поспілкуватися із доглядальницею, але вона так і не відповіла на телефонний дзвінок. Однак залишила відповідь під постом обуреної матері в соцмережах.
Мама аферистка и алкоголичка, до своих детей дела нет, а чтобы не платить денег няне, придумывает всякие ужасы. Как только услышала, что больше работать у нее не буду, театр изобразила, денег не выплатила и виноватой сделала. Бог ей судья.
Мати звернулася до правоохоронців. У поліції порушили карне провадження за навмисне завдання тілесних ушкоджень.
Була опитана няня дитини, яка категорично заперечила свою причетність до побиття дитини та повідомила, що нібито малюк напередодні в результаті падіння отримав вказані травми.
Мама постраждалого хлопчика каже, вимагатиме для кривдниці найтяжчого з можливих покарань.
Я хочу, чтобы открыли уголовное дело на этого человека, чтобы она просто никогда ее не подпускали к детям.
Пластикові береги, ще й сніжком припорошені. У центрі столиці кияни виявили купи непотребу біля річки Либідь. Насамперед це були одноразовий посуд і характерні відерця з-під попкорну. Емма Антонюк про сміттярів і як цьому запобігти.
Навіть лопатий сніг не в змозі засипати цей килим із пластикової тари. Це річка з історичною назвою Либідь. І вона потопає в смітті. Відео стихійного звалища в соцмережах поширило понад 5 тисяч киян.
Вообще красавчики.
Сміття біля річки дуже однотипне. Усе це тара для їжі та напоїв.
Я не знаю, добра це новина чи не дуже, але насмітили тут не прості кияни. Більшість сміття має на собі лого кінотеатру, який знаходиться у торговельному центрі ось тут, за кілька кроків від річки.
Щойно з'явилася камера вікон, як берег почали прибирати.
Задание это дано, что нужно убрать.
Представники кінотеатру від непотребу не відхрещуються.
Сміття наше, але не ми його туди скидали.
Запевняють, уздовж річки його порозтягували невідомі.
Люди без місця прописного проживання, так скажемо.
І обіцяють усе прибрати і вивезти куди слід.
У нас договір з торговим центром, це все пакується машинами і відвозиться на сміттєзвалище.
Здавалося б, проблему вирішили, ба ні, залагодили лише її естетичний бік.
Щоб пояснити, чим небезпечна така тара, я віднесу сувеніри з берега річки Либідь до Анастасії Мартиненко. Я не знаю, чи в Україні є ще одна людина, яка стільки знає про відходи.
Анастасію Мартиненко глядачі вікон можуть пам'ятати із сюжетів про безвідходний побут. Вона живе так, щоб не продукувати сміття, і перетворила цю ідею на свою професію.
Настю, добрий день.
Я до вас з сувенірами. Вам, мабуть, ніхто такого не приносив.
Ні-ні-ні. Просторий офіс у столиці, жодного смітника. Тут шукають альтернативу пластику у побутових речах, від зубних щіток до посуду. Мої гостинці в цьому місті – справжнє святотатство.
Тут є така невеличка прослойка 14-18 мікрон пластику, поліетилену, яка дозволяє утримувати вологу всередині.
І розкладається цей виріб кілька сотень років. Утім, більш імовірно, ще до повного розщеплення він потрапить нам у шлунок.
Він розкладатиметься на мікропластик в тому числі. І цей мікропластик, він під дією сонячних променів, опадів, він потраплятиме у наш ґрунт, потраплятиме у водні шляхи, потім ми будемо замовляти цю воду, пити її.
Тренд у всьому цивілізованому світі – відмовлятися від пластику. 28 країн Європейського Союзу погодили рішення до 2021 року прибрати з ужитку пластикові трубочки, посуд і палички для надувних кульок. Своїх громадян уряди країн просять звести використання пластику до мінімуму. Анастасія з власного досвіду каже, це зовсім не складно.
Якщо ви хочете піти випити кави, вам не обов'язково купувати в одноразовому стаканчику, а ви можете взяти, придбати свою чашку, наприклад, бамбукову або скляну, або можна взяти свою ж з дому керамічну чашку. Ми з дитиною, коли ходимо купувати попкорн у кінотеатр, ми беремо такий свій судочок, його наповнюємо попкорном, отак, і все чудово виходить.
Історія із забрудненням річки Либідь та розголос, який зчинився у соцмережах, це черговий шанс привернути увагу людей до проблеми пластикових відходів, каже Анастасія. Адже сміття прибрали лише з берега, але не з нашої екосистеми.
Коли вже людина починає замислюватись, що таке одноразове, куди воно далі піде, і не хоче бути частиною цієї проблеми, от тоді вже починаються зміни.
Ема Антонюк, Роман Крюков та Сергій Дикун. Програма «Вікна» СТБ.
Підписано. Всі члени Синоду Вселенського патріархату підписали Томос для України. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Євстратій Зоря і оприлюднив ексклюзивне фото історичного документа, який відтепер оформлений остаточно. Зірка, яка збирає цілі стадіони. За версією модного глянцю, найгарніший в Україні чоловік. Це все Олег Винник. Типова його шанувальниця – жінка середнього віку. Проте виявилося, фанатіють від Винника і значно молодші дівчата, навіть ті, які ще вірять у новорічні дива і пишуть листи Дідові Морозу. Зустрітися з Винником – ось про що написала дівчинка, яка співає всюди, де опиниться, зранку до ночі. 14-річна Христина Збітнєва мешкає в прикордонному селі на Харківщині. Втім, Санта теж усюди здійснює мрії. Доведено третьою серією спецпроекту «Можливо, все».
Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Кристина, мне 14 лет. Я увлекаюсь пением. Музыка – это моя жизнь. Мне очень нравятся звезды эстрады. Но, конечно же, у каждого есть определенный кумир. Для меня это Олег Винник. Это был бы самый счастливый день в моей жизни, если бы я проснулась и получила приглашение на концерт звезд.
Водяне – маленьке прикордонне село на Харківщині. Якісь 10 кілометрів і вже Росія. Хати стоять пусткою, роботи нема, школу і ту вже не раз намагалися закрити. Тут ми і знайшли дівчинку, яка, попри все, мріє про велику сцену та вірить в дива.
Біла голубка. Привет, Мань! Привет, держи! Йому є виною, кликала в небо мене за собою.
Христина – головна бабусіна помічниця. Шляхи її батьків давно розійшлися. Вони створили інші родини, а донька вирішила лишитися з бабусею. Допомагає в усьому і хай що робить онука, завжди співає.
Ну, со школы вот вечером она уроки поделала, я там могу с работы уставшая, телевизор смотрю, она закрывается в своей комнате и поет так. Я кажу: да тише, на улице <laughs> слышно, уже ж ночь.
Зорі, прозорі, горі, вам спиться чи не спиться?
Свої співи Христина записує, монтує та викладає в Інстаграм. Співати почала ще змалку. Відтоді вона зірка всіх шкільних концертів.
Это то время, когда мы начали петь, то все мои одноклассники.
Та з однокласниками стосунки неприязні. Для них вона біла ворона.
Мне интересно такое, помочь там дома бабушке. Мне вот хочется уделить время пению, хочется сходить в церковь. Ну, не считают они меня тем человеком, как одним из своих.
Христина добре вчиться і намагається бути осторонь від нерозуміння та образ.
Мои друзья, самое обидное, мне говорили, что у меня нет голоса.
Хотіла б займатися вокалом професійно та зрозуміти, чи дійсно має хист. Однак найближча музична школа за 100 кілометрів від її села.
Нанять машину надо 400 гривен заплатить, чтобы съездить туда и назад. Это очень много. Хотелось бы помочь, но не получается.
Лист Христини, де вона розповіла про свою велику мрію заспівати та зустрітися із кумиром, потрапив до редакції «Вікон». І ми вирішили допомогти.
У нас есть для тебя сюрприз. Я надеюсь, этот сюрприз даст тебе почувствовать себя сильнее и показать все свои способности. Вот, это тебе.
Правда? И это меня приглашается на X-Factor?
Ну да.
<laughs> Это реально неожиданно. Спасибо вам большое.
Есть ли там твой кумир?
Есть, конечно, Олег Винник. Можно вас обнять?
Можно.
Спасибо большое.
Знімальний павільйон шоу «Ікс-фактор». На червоній доріжці шанувальники зустрічають улюблених виконавців. Зачарована Христина виглядає і свого кумира. За кілька хвилин на неї чекає головний сюрприз. Олег Винник зголосився приділити час юній прихильниці і запросив на особисту зустріч. Что такое, волнуешься? Дверь к мечте. Добрий вечір.
Идите.
Добрий.
Здравствуйте.
Здравствуйте, що таке?
Можно?
Від напруження Христині важко дібрати слів.
Я ваша фанатка.
І у перші ж секунди емоції беруть гору, і вона геть розгублена.
О, кицюня моя хороша, ну перестань, ну от уже.
Неужели моя мечта сбылась?
Не знаючи, як вгамувати дівочі сльози від такої щирості, розгубився і сам артист.
Так, тепер тоді розповідай мені. Хто ти, що ти?
Я Кристина.
Я вже зрозумів.
Сейчас. Мне 14 лет, я из села.
Чудово, я теж. Є про що поговорити.
Артист пропонує екскурсію павільйоном. Дорогою зустрічають ведучого Андрія Бєднякова і знайомляться із Дмитром Шуровим.
Доброго дня, Христинка, як ваші справи?
Та прямують до ще порожньої зали «Ікс-фактора». На кілька хвилин головна сцена країни. Лише для них. І Олег пропонує Христині заспівати.
Перед престолом Божьим стоя, тогда я и узнаю, кто я. Спасибо.
Буду об'єктивним. Голос є, відкритий, красивий, м'який. Майбутнє є, тільки потрібно працювати.
Професійні настанови, автографи, іменний диск та фото на згадку. Те, що її новорічне бажання здійснилося, Христина усвідомить згодом, коли все скінчиться. А зараз у її вухах звучать лише найважливіші в її житті слова, які сповнюють надією та вірою в себе.
Он сказал, что у меня есть голос.
Ірина Стороженко, Денис Ярошенко, Ольга Чепіль, Євген Лук'янов, Олександр Аліфанов та Вадим Коваленко. Програма «Вікна» СТБ.
Насамкінець ми готові оголосити результати вашого голосування в телепорталі. Нагадаю, ми розповідали про закидану пластиковим посудом столичну річку Либідь. І запитали вас, чи потрібно заборонити одноразовий посуд і пакети. Так, бо це нищить довкілля – 66%. Так, я сам уже давно відмовився – 6%. Ні, одноразове дуже зручне – 28%. Отже, більшість опитаних визнають шкоду, яку спричиняє пластиковий посуд. Утім, і майже третині людей важлива зручність, а тому коментарі різнилися. В країнах Європи всюди ставлять очисні споруди, надто біля річок, у нас ніде нема. Мені здається, що це дуже зручно. Слід відмовитися від пластику, він нищить довкілля. Головне – заборонити виготовляти пластикові речі, пакети, посуд, щоб у магазині не можна було купувати їх. Загалом проголосувало 4,5 тисячі людей. Щодня в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал» нові опитування. Долучайтеся. А на цьому все. До зустрічі завтра і гарного вечора.